Ну, а хулі нам кабанам, подумали вони, українські біженці в Польщі настільки скурвилися, що рівень їх підтримки впав на 50%. А у вас тут зі мною з'явилася можливість вивчити англійську, щоб в перспективі з'їбатися в щось більш тепленьке, комфортне та сприятливе. Poland's support for Ukraine is cracking at a dangerous time. Poland's support. Дивіться, одне слово закінчується на S, а інше починається. В англійській так прийнято, що одного треба позбутися або трішки подовжити цей S. Poland's support. Poland's support for Ukraine. Support – це підтримка. For Ukraine. For також скорочується for, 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 for Ukraine, for Ukraine. Poland's support for Ukraine is cracking, is cracking. Crack – це тріщина, дає тріщину, is cracking, тріщить по швам. At a dangerous time. В які часи? В досить небезпечні часи. At a dangerous time. Вам не треба розділяти і все так чопорно і по-дебільному вимовляти як е-е-е. Все можна струмочком зв'язати. At a dangerous time. Ще разок. Poland's support for Ukraine is cracking at a dangerous time. Ага. An increase in hate crime comes as aid for Kiev takes center stage in a political battle in Warsaw. An increase – це підйом або зріст. Якщо ми змінимо наголос, increase – це перетвориться на дієслово. Така часта історія в англійській мові. An increase in hate crime. In hate crime. Hate – це ненависть, тобто якісь злочини з цього приводу. Comes as aid. Знову ж таки, ми зв'язуємо все comes as aid. Comes as aid. Aid – це синонім слова допомога. Comes, тобто ця штука виникла в той же час, коли aid for Kiev takes center stage. Aid for Kiev, тобто допомога, весь фокус на Києві, takes center stage. Stage – це арена або сцена, тобто займає центральну позицію, центральне місце, take center stage. Стосовно center, будьте обережні, бо центр неможлива опція в англійській мові. Ци не буде там існувати. Принципово. In a political battle in Warsaw. Warsaw. Отак от це звучить Warsaw. Ага. Political battle. Тут є flap T. Political battle. Р-р-р. Political battle. Battle – це битва. Отако, цілих 3 хвилини розбирали для вашого кращого існування.